Друзі, всім привіт! Радий бачити на моєму каналі. По поводу сьогодні сонячної станції на 40 кВт за червень місяць. Файно вони згенерували за червень місяць. Було сонця, було трохи і дощу, я вам скажу, що менше трошки було дощу, було б ще краща генерація. А так, що маємо, то маємо, в принципі. Дивіться, будь ласка, любі друзі, до кінця. Буде наступна станція у нас теж, хотів сказати, на скільки кіловат. Вона теж на 30 кВт, але по панелі чуть більша потужність піднята, бо була в пік менша генерація. Сонце пекло, менша генерація була. То дивіться до кінця, любі друзі, побачите, яка там теж генерація. А ця я виходить на 40 кВт, згенерувала, ну, майже, як ви вгадаєте, під коментарі. Я думаю, ви напишете так само, скільки у вас генерувала сонячна станція за червень місяць. Напишіть, будь ласка, під коментарі, яка там область. Наприклад, це наша область, Хмельницька область. Може бути, тут менше сонця було, а у вас там, наприклад, там Тернопіль, Вінниця, або може бути навіть Закарпаття, більша генерація може бути. Ну, наприклад, я так наведу. Да, там Одеська, там більше ще сонця може бути в області, там теж може бути станція гарно генерує, дуже гарно. Херсонська, наприклад, область, там дуже файно теж генерують сонячні станції. А ми живемо так, виходить, по центрі майже України, ну, чуть-чуть, звісно, на західну частину, я кажу по центру, на західну. То у нас така генерація. Друзі, підемо подивимося, що там вона згенерувала, і хочу вас, типа, попередити, ну, типа, підказати плюс-мінус. Звертайте увагу, ранні так само виходить проміння сонця, як падають на ваші сонячні панелі. Наприклад, у мене тут ріс горішник, то на крайню панель падала тінь. Я щось навіть не звертав увагу раненько, що там до чого, чи падає, чи не падає. Коли сонце гарно стає, ну, світить в нього з схід, то виходить, цей горішник мені заважає. Я треба, ну, зрізати, він там теж заважає. Він, типу, він навіть не приносить навіть ті самі плоди. То, що я хотів вам повідомити, то він падав на раз, раз, два, три, на три панелі. І вважайте, звісно, у нас генерація буде менше. Друзі, в принципі, за червень місяць у нас генерувала плюс-мінус. Я вам навіть скрін зроблю тут з правої сторони, подивитися, собі прицінитися. 6195 кВт. Ну, в принципі, файно, але могла би чуть-чуть ще краще згенерувати. Я навіть покажу вам, любі друзі, просто не звернув на ту увагу, коли там горішник давав тінь. Ну, дав, то дав, в принципі. Мінус там якісь 100 кВт. Ладно. По поводу 6195 кВт, це, в принципі, нормально, я так думаю. Наприклад, напишіть, будь ласка, коментарі, чи так файно генерувала, чи не файно генерувала станція на 40 кВт. Може бути і у когось показник, на принципі, на 35 кВт, да, по панелях піднята потужність, то може так само згенерувати і 6000 кВт, наприклад, як моя на 40 кВт. Вже для неї шостий рік пішов, то може трохи ККД і якийсь падає відсоток, що менше стає генерувати, а може і ні, не знаю, напишіть, будь ласка, коментарі. І, любі друзі, Почекайте ще 2 минути, в принципі, подивимося, наскільки та згенерувала вже сонячна станція. Поїхали далі. Всім привіт. Дякую, що ви почекали ці 2 минути, бо я вас просив, почекайте 2 минути по поводу цієї сонячної станції. Вона по інвертору і по дозволу 30 кВт, а по потужності ми підняли там чуть-чуть до 40 кВт. Виходить по панелях. Зараз скажете: о, як це може так можна було зробити? Да, можна. Раніше було обмеження по панелях, нема такого обмеження. Можна, типу, доставляти сонячні панелі, типу, до станції. А зараз знов зробили обмеження, напевно, по панелях. Не можна доставляти. Ну, не знаю, там плюс-мінус, але я ще встрибнув тую кулейку, можна сказати, коли можна було ставити панелі, не було обмеження по панелях. Ну, так вийшло. Так вийшло, і ми доставили, виходить, там, підняли потужність, виходить до 40 кВт, її так само. Вона стала генерувати майже так само, як та моя сонячна станція. А в мене трошки інші тут столи, наприклад. Два стола стоїть на південь, дивиться, а третій виходить трошки південь-захід. То трошки тут виходить генерація менше, чуть на 10 кВт, чим та генерує. Може, вона і так само генерувала би, в принципі, як та є. Але тут десь, може, трошки хмарка появилася, там менша хмарка, ну, не знаю, плюс-мінус. Трошки тут виходить станція чуть на 10 кВт в день менше генерує. 10, 7, 8, 5, плюс-мінус. Це виходить перший стіл наш. Зараз побачимо, це дивиться на південь. А другий стіл також дивиться на південь. От у нас на південь. А той дивиться південь-захід. То виходить, вона чуть-чуть, як з двох дня, вона стає краще генерувати. Отой, да, стіл. І той виходить стіл у нас кут нахилу 35-36 градусів. Що я, пам'ятаєте, по попередньому відео я вам говорив, 35 я виставив, чого? Тому що буде осінь, зима, весна, трошки буде крепше сонячне проміння сприймати панелі. Може, в цьому я виграю, а може, в цьому і я програю. Я не знаю. Я просто для експерименту поставив, типу, чуть-чуть на захід частину, там, не знаю, на 15 градусів трохи вони повернулися на захід. Як вона буде генерувати? Чи вона згенерує краще за ту мою попередню сонячну станцію, чи менше згенерує, не знаю. Ну, в принципі, я не хотів ставити всі на південь. Чого? Бо щоб в мережі не було, там не зашкалив вольтаж, там не 250 не піднімалося. А зараз, в принципі, так само вона тут на 40 кВт, і в мережі постійно 239, 240, 245 може бути. Все, в мережі, типу, вона файно. По мережі вона не перевищує, типу, вольтаж. Ні по одній, ні по другій, ні по третій фазі. Дуже файно генерує. Але мінус в тому, що вона виходить на 10 кВт чуть менше генерує. Не знаю, чого так. Ну, я знаю, чого так. <laughs> Ви теж догадуєтеся, чого так. Ну, так вийшло.
То, любі друзі, зараз подивимося, що вона генерує. Генерує вона зараз, в принципі, моніторинг дивлюся, 12,9, ну, майже 13 кВт. Ще це 9 година ранку. Та я трошки краще генерує. Та вже генерує, напевно, десь плюс-мінус 20 кВт. Чого так, не знаю, бо вона з самого ранку стає в 3 часа ранку, вже вона стає, генерує. А ця просинається в 5 годин ранку, 5, пів шостої просинається. Ну, там всі панелі, считай, чуть-чуть, напевно, не чистий південь, може бути чуть схід південь виставлений. І так воно ранку включається. Ну, неважно, то не про ту станцію. Зараз дивимося про цю сонячну станцію. Давайте це є. Подивимося статистику. Так, нам треба що? Червень місяць. Червень. Ну, любі друзі, думаю, скільки вона згенерувала, плюс-мінус. Ну, мені теж подобається ця генерація, плюс дайте, будь ласка, лайк. Вона згенерувала 6200 кВт. Файно? Файно. Зараз напишете, а як так? Ну, в принципі, так, виходить. Такі попередні, типу, місяці, там, можна сказати, з весни плюс-мінус не було обмеження по сонячних панелях. Було, типу, стандартне 30 кВт, по договору 30 кВт, а по панелях не було обмеження. Зараз знову, напевно, там ввели обмеження по панелях 30 на 30. Виходить інвертор 30 і панелі має бути на 30. Тоді було обмеження зняти, ми тоді доставили, в принципі, плюс-мінус, що вона краще генерувала рано. Раніше просиналася, раніше вона лягала, щоб більше генерація була. А по поводу, що вольтажу в мережі, нема в неї перевищення вольтажу. 245 до 250, може колись раз такий скачок якийсь там був і все. Може було десь збій в системі. А так більшість 239, 240, 247. 247 було, не пам'ятаю. Місяць назад вроді би щось таке було. Тоді гроза велика йшла, що світло пропадало, появлялося, от типу, тако може бути скачок такий маленький, знаєте, потужності мережі. А так, типу, воно файно генерує. Чого нема? Тому що я оцю частину 6 кВт я доставив чуть на захід частину. Там на 15 кВт, ой, 15, на 15 градусів я на захід поставив. І вважаю, в мене на південь всі панелі не стоять на 40 кВт і нема такої піднятої потужності в мережі. Може бути, може бути. Я цим, в принципі, дуже радий, що нема, ну, типа, піднятої потужності в мережі, бо і станція не так, типу, ну, типу, виходить, зашкалює, не так гріється, в сонячний пік виходить. Мені подобається. Любі друзі, напишіть, будь ласка, кого теж генерація дуже класна в червень місяць. Чекаємо за липень. Липень теж буде, напевно, непоганий по потужності. Любі друзі, якщо вам сподобається сонячна станція, як генерувала, поставимо, будь ласка, лайк і підтримуємо коментарі до мого відео.
То чекаємо липня місяця, як воно буде, згенерує і ця, і та. Порівняємо, в принципі, показники ці і ті. Я дуже чекаю на це. І в мене по поводу колега, друг теж побудував сонячну станцію, але він поставив фотомодулі, сонячні панелі двосторонні. Я вам скажу, вони файно генерують. Мені подобається, наприклад. Буде, коли зніму відео по поводу тієї сонячної станції, коли мене друг зняв, покажу, які фотомодулі, яка конструкція. Мені дуже подобається. То не забуваємо лайки і підтримку. Всім до зустрічі, пока.